Оголошення для моїх клієнтів. Дивіться, друзі, відправляєте посилочку, обов'язково листочок, що ви відправляєте: мідь, латунь, золото. Бо дивіться, виходить, несемо відповідальність ми все. Ну якщо там не було вказано, що там були радіодеталі, наприклад, і ми їх не порахували, я відповідальність нести не буду. Чому? Бо ми достаємо все. Ось була така ситуація, що там достали, достали, і дивимося, ну все, ми собі переважили, а потім людина каже, там були радіодеталі. І воно так і в ящику, покажу навіть ці ящики. Ось є якісь ящики, ми їх готовимо. Ну, тут всякі, бачите, воно там приходить. І буває вже такі випадки, ми то передивляємося, буває, що приклеюють золото тако на бік. Це нормально. Але це нормально тоді, коли воно є в листочку золото написано. Ви зрозуміли. А так виходить, ми потім всі віддаємо охороні, жінки тут збирають, їх ріжуть, пакують і собі там здають, мають ту копійку собі від макулатури. Тому, друзі, якщо відправляєте золото, щось мілке, радіодеталі, напишіть на листочку мідь, латунь, радіодеталі. І ми розуміємо, що ага, мідь є, латунь є, радіодеталі треба пошукати. Бо ну, такий нюанс, такий нюанс. Пишіть листочок обов'язково. Якщо є радіодеталі, все, ми несемо за них відповідальність, вони в посилочці, все добре. Якщо їх не було написано, то ну, нема тої коробки вже, розумієте? Такі нюанси. Тому це дуже обов'язково. Відправляєте посилочку, листочок, карта, телефон, прізвище, ім'я і що в посилці. І ми по цьому списку перевіряємо. А я люблю вас і ви найкраще.